Вам дякую за ваш коментар і дякую вам за ваш лайк. Дякую вам величезне. Лайк я прийду до вас і також поставлю. Я вже тепер запам'ятала. Київський лайк. Сьогодні у нас 11. Сьогодні, друзі, у нас 11 липня. Ми ведемо трансляцію з міста Богуслав, що на Київщині. Зараз я вам показую цілюще джерело. Тут тече джерельна, чудова, холодна вода зі скали, і далі вона збирається в такий басейн. Басейн десь діаметром, мені здається, що він діаметром метрів 10, да? Валір? А? А можна, знаєш як, можна пройти по колу? Скільки? Метрів 5? Так, мабуть, так. Цей басейн діаметром десь метрів 5. Водичка тут 12 градусів цілодобово. Постійно. Яка б не була спека на вулиці, яка б температура не була, вода все рівно 12 градусів. От завжди вона стабільна. 12 градусів і все. Поряд тут знаходиться чоловічий монастир. Мужчина бідний у нас чуть в воду не впав. Я забула. Так задивився на жіночку, що чуть не впав в воду. <laughs> Зараз, друзі, розкажу вам, чому ми сміємося. О, а ми їдемо, мабуть, далі. Я всім вам дякую за те, що ви зі мною і що ви мене підтримуєте в чаті. О, а той чоловік, він так наблюдав, як риба скакає, що він чуть не звалився в воду. На, потримай, я вдягну свій рюкзак.
Так. Ну що ж, ми ненадовго зайшли. Показую вам іще раз це чудовий басейн. І ще раз нагадую, що мій канал називається Соняшники Sunflowers. І підтримуйте мене, ставте лайки, всім вам дякую. Пишіть коментарі під відео, величезна подяка всім вам. Показую ще раз вам, звідки тече ця водичка. Чудова і смачна. Річка Рось тут чудова і чиста завдяки течії і завдяки оцьому граніту. Я якраз показую цим валунам, оцьому граниту, водичка переливається, і вона ось, Богуслав стоїть на отаких скалах. Ще раз джерело покажу вам. Зайшла ненадовго, всім вам дякую, Київський лайф, дякую, що ви були зі мною. Зайду, обов'язково вам поставлю вподобайку. І ми їдемо далі. Ми знаходимося, ми подорожуємо. Подорожуємо ми Україною зараз і поїхали саме в місто Богуслав. Далі будуть іще якісь інші екскурсії. Поки що захотілося саме походити і відпочити в Богуславі. У нас сьогодні було цілюще джерело, я вам показала. Поряд у нас ставочок, де водиться чудова і велика риба. От я якраз показала вам, як вона скинулася і опікується. І